десять тисяч переглядів від цільової аудиторії можуть принести вам десятки, а іноді й сотні клієнтів. Тому сьогодні ми розберемося з вами, як правильно створити Reels такий, який може набрати стільки переглядів, і як його правильно просувати.
На екрані ви бачите мій профіль в інстаграмі, де я продаю свої послуги з просування, підбір хештегів, чистку і так далі. І ось тут тисяча з хвостиком людей, але, як бачите, це не заважає профілю охопити одинадцять тисяч унікальних облікових записів за місяць. І зараз ось відкриваємо з вами Reels. Ви бачите, що ось десять тисяч набрав Reels, ось набрав Reels десять тисяч. І це не просто відео зняті аби для чого. Вони всі з конкретною метою. Тут ось про хештеги, тут пояснюю, чому піднялася ціна на послуги, тут також про просування. І ми можемо з вами бачити, що немає потреби прям штампувати якісь дуже крінжові відео, як то кажуть, які гарантовано так наберуть купу-купу переглядів, але вони будуть не по тематиці, особисто для мене, тому я їх не роблю. Але ви можете певні меми, певні тренди все ж вплітати у свій контент. Як, наприклад, ось тут було з Тищенко, як, наприклад, ось тут півсекундне відео, але воно по моїй тематиці все ж.
Для того, щоб мати такі результати, необхідно лише три кроки. Перший з них – це мати заповнену зрозумілу сторінку, щоб людина, як тільки зайшла, вже розуміла, про що тут і чим їй можуть бути корисні.
Ключовим моментом є те, що людина заходить на мій профіль, і вона одразу з імені профілю, так, де у мене написано просування, чистка, хештеги, Інстаграм, розуміє, про що ця сторінка, чи взагалі воно потрібно їй, цій людині, чи це не до мене. І зрозуміло по контенту, якщо відкрити дописи, погортати хайлайтси, чим я можу бути корисний, який в мене вже понад шість років досвід, які в мене проекти і так далі, чим я, власне, буду людям корисний. У вас має бути рівно те саме, тоді можна буде говорити про результати з ваших охоплень, а не просто цифру переглядів.
Другий необхідний крок – це створювати дописи, рілси відповідно до тематики, щоб зачіпати, власне, цю потенційну аудиторію.
Кожна публікація має бути не просто від того, що вам закортіло сьогодні щось виставити, а через те конкретно, що ви хочете з нею отримати. Наприклад, цей Reels, так, він під трендовий звук, я знав, що він зайде, бо просто це відео хороше охоплення. І серед тих, хто це побачить, більшість мені не цікаві, але певний відсоток людей, вони зацікавлені в просуванні, вони щось продають або хочуть почати свій блог. І цих людей вже я ось одразу переганяю в свій профіль, де вони далі зможуть більше інформації прочитати. Ось зайшли, вони побачили цей Reels. Попередній допис був ось про літній сезон, він є досить проблемним. Є певні нюанси, але ви можете мати перевагу. Якщо цікаво, поставте на паузу і прочитайте. Таким чином я вже знайомлюся з людьми. Далі знов Reels, пов'язаний з трендовою на той момент ситуацією.
І, відповідно, я розкриваю, чому стає дорожче, також, бо покращується якість, даю більше користі, і люди, ага, ця людина розвивається. Якщо мені ця тематика корисна, я можу зайти і вже більше вивчити з цього.
Далі необхідно оптимізувати ваші публікації цільовими хештегами. Це дасть алгоритмам взагалі зрозуміти, кому вас рекомендувати, на яких людей орієнтуватися.
Ось ці одинадцять тисяч охоплення, що ви бачите, тут немає таргетованої реклами, я зараз вам покажу ось в статистиці, ви можете бачити, що майже тридцять тисяч показів. Якщо б тут була таргетована реклама, тут би була вже така зносочка, скільки з них з реклами. А так це все дописи, рілси, і ви можете бачити статистику по країнах, по всьому. Ось. Це все органіка. Я кожну публікацію оптимізую хештегами. Якщо це ось Reels, тут до п'ятнадцяти хештегів, вони тематичні, вони всі конкретно по просуванню бачите, бізнес в інтернеті і так далі, тому що це те, про що я власне розповідаю. Якщо це допис, то тут я ставлю в коментарі хештеги, і тут можна всі тридцять використовувати. Таким чином більше мати результату, і це тут працює. Так само я клієнтам, коли вони звертаються, підбираю хештеги і кажу обов'язково, що в рілсах так використовувати, в публікаціях таким чином. І давайте для прикладу покажу, як я підбираю власне хештеги клієнтам. Припустимо, до мене звертається інтернет-магазин з одягом. Так, це розповсюджена тематика, багато новачків приходять в комерцію онлайн саме через різні інтернет-магазини. І так, давайте просто хештег одяг. Так, це дуже популярний хештег. Понад три мільйони дописів, шанс вийти в топ, закріпитися якось дуже невеликий. Але якщо ми звужуємо, наприклад, одяг Київ, вже півмільйона запитів, з цим же можна працювати. Звузимо там ще одяг Дніпро. Тут взагалі вже навіть ста тисяч публікацій немає. Це також підходящий класний хештег. Далі, одяг же ж якийсь, наприклад, чоловічий одяг. Вже також набагато менша частотність, більше шанс. І разом також, бачите, підказує нам хештеги одяг чоловічий Україна, одяг чоловічий модний. Таким чином підбирається частина хештегів в наборі, бо не можна, щоб весь набір був просто з цих запитів. Частина мають бути сумісними. Наприклад, у вас магазин одягу, він знаходиться в Києві. І буде хештеги київські якісь. Також хештег Київ дуже популярний, ставити його немає сенсу. Але якщо ми відкриємо розширений пошук, ось теги, так, тут вже можна побачити дуже багато.
Якщо ваша цільова аудиторія, наприклад, це молоді там жінки, дівчата, їм, напевно, цікавий манікюр, і вони в пошуку манікюру можуть побачити якусь вашу річ і, відповідно, вже зайти до вас. Тому Київ манікюр можна також, особливо коли люди беруть кілька наборів. Я завжди раджу мати кілька наборів, щоб краще міксувати і, відповідно, більше отримувати охоплення потенційного. Там я на максимум цю стратегію розкриваю. Так само, якщо ваша цільова, вона в якісь конкретні заклади ходить, ви можете теги цих закладів використовувати. І так далі. Багато різних таких нюансів. Звісно, хто звертається до мене конкретно із своїм профілем, я підбираю під них, то там набагато більше інформації, і я це все на практиці використовую.
Ви можете звернутися до мене за підбором, розбиратися самі, але в будь-якому разі використовуйте цей покроковий план, не нехтуйте ні хештегами, ні тим, щоб знімати постійно рілси, використовуючи різні тренди. І також більш детально про які ще оновлення зараз є по рілсам, дивіться на кінцевій заставці.